Говоримо про те, що актуальне зараз в місті та області. Отож, телеканали Тернопіль-1 та ІНТБ. Новини в ефірі. У Тернополі попрощалися із тернополянином Віктором Яцуником. Чоловік загинув у боях під Ізюмом на Харківщині. Боєць підірвався разом із побратимом на фугасній міні. Відомо, що військовий 25 років проживав у Великобританії, останніх 4 роки служив у британській армії, а загинув у війні за Україну.
Я борюся не за себе, я всім кажу, я борюся за своїх дітей, які за їхнє майбутнє, щоб вони мали можливість приїхати як не тільки в Америку, в Англію, в Європу стару, а й в Україну, свобідну країну, де вони відчували смак незалежності, смак свободи.
Це останнє інтерв'ю бійця Віктора Яцуника. Військовий загинув у боях під Ізюмом на Харківщині. Віктор 25 років прожив у Великобританії, служив у британській армії, був миротворцем на Кіпрі.
Він був люблячим батьком, міцною стіною для своєї дружини, дбайливим сином для батьків, вірним і надійним другом та побратимом. Де би він не був, його думки та душа завжди були про рідну землю, друзів та родину.
Чоловік роками допомагав збирати гроші та спорядження для солдатів Збройних сил України. Коли ж сталося повномасштабне вторгнення Росії, він приїхав, щоб допомогти рідній країні.
Маючи навики, які він здобув за 4 роки в англійській армії, він хотів передати нашим українським воїнам. За 6 місяців перебування на війні він став командиром штурмових військ, навчив, не врядив не одне життя солдатів, які не мали достатнього досвіду та зладженої тактики. Він був щирою, доброю, усміхненою людиною, яка усьому бачила позитив і твердо та рішуче йшов по житті і досягав своїх цілей.
У день загибелі військовослужбовець разом з побратимами їхав, щоб забрати поранених із передової. Віктор Яцуник разом із ще одним бійцем підірвався на фугасній міні. Через потужний вибух поранення також отримали кілька військових, які перебували у радіусі 10 метрів від епіцентру.
Головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Евтерзуб. Прийміть наші щирі.
Попрощатись із Віктором прийшли його бойові побратими, друзі та рідня. У бійця залишилося двоє дітей – 12-річна дочка і 5-річний син.
Дуже здоровий, дуже великий він внесок зробив у наш підрозділ, і з цим ми залишаємося, і він залишається в нашій пам'яті як дуже гарна людина, і він це людина, герой, дійсно, він захищав свою державу, він приїхав, хоча він і прожив 20 років за межами території України, але коли почалася війна, він повернувся захищати свою державу.
Я знайшов настоящого друга, якого, на жаль, зараз вже немає, але це був один з самих таких приємних моментів життя, коли ми дурачимося там. Ну, це дуже, дуже, він настоящий патріот, тому що він залишив комфортні умови, будучи в Англії сім'ю, ви бачите, дитина і все, і приїхав сюди, і він в підрозділі дуже багато навчив хороших пацанів. В нього був досвід, він нас завжди вчив там мінування, розмінування, все остальне.
I don't know Victor personally.
Я не знав Віктора особисто, але дізнався, що сьогодні ховатимуть солдата, і прийшов підтримати його сім'ю. Хочу сказати, що ніколи не міг уявити, що у 2022 році ми матимемо таку війну, яка триває зараз. Я думаю, багато людей підтримує Україну, і у цей момент, я думаю, ми будемо продовжувати надавати цю підтримку. Особисто я тут не на один місяць, я тут до кінця війни.
Віктор Яцуник став уже четвертим громадянином Великої Британії, який загинув в Україні під час повномасштабної війни. Вічна пам'ять герою.
До інших тем: підтримував агресора у соцмережах уродженець Підмосков'я, який кілька років проживав на Тернопільщині, поширював антиукраїнську пропаганду окупантів та виправдовував збройну агресію РФ. Свою проросійську позицію 52-річний чоловік приховував і від сім'ї. Та після повномасштабного вторгнення росіян став розповсюджувати антиукраїнські публікації. Його судитимуть, агітатору загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 років із конфіскацією майна. Дві аварії за 2 дні, одна з них смертельна. Більше про ДТП дивимося у сюжеті.
У неділю 25 вересня на автошляхах Тернопільської області слідчі зареєстрували дві автопригоди з потерпілими. З тілесними ушкодженнями до обласної лікарні госпіталізували жителя Вишнівецької громади. Близько 6-ї ранку на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече водій автомобіля Volkswagen Touran, здійснюючи маневр обгону, зіткнувся з автомобілем Ford Transit під керуванням потерпілого. Летально завершилася автопригода для 44-річної киянки, яка керувала автомобілем Hyundai. У неділю близько 16-ї неподалік готельного комплексу Двір, що в Кременецькому районі, потерпіла допустила з'їзд на праве узбіччя і, як результат, автівку занесло та викинуло на смугу зустрічного руху. Вже там «Hyundai» врізався в «Опель Зафіра», в якому, окрім водія, перебувало троє пасажирів.
У результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Hyundai загинула на місці пригоди. Неповнолітній пасажир автомобіля Hyundai, водій та пасажирка автомобіля Opel отримали тілесні ушкодження, з якими доставлені в лікувальний заклад.
У водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно із частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Продовжуємо. Маріуполь був, є і буде українським, попри будь-які фейкові референдуми. Таку думку відстоювали учасники національної акції «Маріуполь – це Україна». Її організували, щоб підтримати маріупольців, які залишилися в окупованому місті, а також нагадати всьому світу про те, чий Маріуполь насправді. Акції влаштовували в кількох українських містах, в тому числі і в Тернополі. Активісти з плакатами та синьо-жовтими прапорами разом співали гімн України та «Червону калину». Роман, який не може бути застарілим і проблеми якого актуальні й нині, мова про «Апостол Черні» Ольги Кобилянської. І ось у світ вийшло перевидання книги. Упорядниця, літературна редакторка та авторка вступної статті Марія Крупа. Тож, як відбувалась презентація, дивимось. «Апостол Черні» Ольга Кобилянська. Книга, яка змінила уявлення про українську літературу ХХ століття, та яка побачила світ ось уже вдруге завдяки Марії Крупі. Пані Марія – літературна редакторка, авторка вступної статті та упорядниця роману «Апостол Черні». Першу книгу жінка представила ще у 1994 році. Розповідає, тоді текст Ольги Кобилянської майже не правила, незважаючи на те, що синтаксис легендарної авторки німецький. Цього ж разу роман старалась упорядковувати краще, додати передмову, а також ілюстрації, які, до слова, намалював внук пані Марії.
Відгуки на неї дуже прекрасні. І думки такі, що цю книжку має перечитати кожен українець, зокрема хлопець, який формує з себе чоловіка, мужчину. Попередній випуск вже розійшовся абсолютно. Я хочу сказати, що видав Львів і видали Чернівці, але передмова до книжки є тільки в нашому виданні. Зробила її я і назвала «Апостол любові». Писала з великою любов'ю до Кобилянської, до України і до роману.
Презентувати перевидання книги «Апостол Черні» Марія Крупа вирішила у школі села Остап'є Скалатської громади. Місцевий житель долучився до фінансування. Ще це місце символічне, переконана директорка школи Ганна Шпак, адже у романі гостро порушені питання виховання дітей.
Десь любов та батьківська не в потуранні дітям, а саме в вимогливості, наполегливості батьків відповідно до своїх дітей. Ну, ця книга є актуальною сьогодні, як ніколи.
Усі, хто прийшов на презентацію, вражені до глибини душі. Нам кажуть, цікаво було дізнатися не тільки про життєвий шлях Ольги Кобилянської, а й про титанічну роботу з упорядкування її книги Марією Крупою.
Мені дуже сподобалося те, що як вона розказала про свій життєвий досвід, як вона писала книжку, як вона її пробувала видавати.
Пані Марія здійснила колосальну працю. Ми дуже вдячні їй, що саме сьогодні в стінах нашої школи вона презентувала, багато розповіла нам нового і про Ольгу Кобилянську, і про саме роман «Апостол Черні».
Твір є надзвичайно актуальним, тому що він, власне, вчить вихованню, дуже класний образ батька цього Максима Цезаревича, який правильно і так досить строго виховував свою дитину.
Тираж книги обмежений, лише 400 примірників, тому жителі села Остап'є зраділи, коли дізнались, що пані Марія подарувала декілька штук місцевій бібліотеці та школі. Незвичні картини на незвичному полотні створює тернопільський художник Рустам Давлетов. Чоловік розфарбовує килими, які кожен пам'ятає з дитинства. Як вони виглядають і в чому особливість таких картин, дивіться.
Старі килими на стінах, які кожен розглядав перед сном у дитинстві, можуть виглядати сучасно і стильно. Тернопільський художник Рустам Давлєтов вирішив зробити з таких килимів картини. Ні в Україні, ні в Європі схожих картин він не зустрічав, а сам вирішив спробувати килим як полотно для розпису випадково.
Ідея народилася, коли цей килим планував викидати або кудись завести до батьків. Він мені тут займав зайве місце. І коли розгорнув килим, просто згадалися дитячі такі, як спогади виплили, коли ми на килимах старались, намагалися знайти якісь свої образи, хтось там бачив і очі, і фігури людей і тому подібне.
Щоб зрозуміти, яким буде малюнок, художник розглядає візерунки килима. Портрет, який побачив і зобразив на першому полотні, став символічним саме зараз, в час війни, каже художник.
Хотілося теж підтримати оцю хвилю нашого національного такого єдності. І от за образ перший взята була світлина з інтернету, така українка, вона має в цьому місці червоні такі тіні, але я вирішив залишити саме форму тіні, залишити килимові візерунки. І отак вписалася ця картина в цей килим.
Над першою картиною Рустам працював більше тижня. Малював акриловими фарбами, а замість пензлика використовував пульверизатор. Зараз художник довершує вже другий портрет, вже в карнавальному стилі.
І знову ж таки очі, Створені оцей коричневий колір очей, створений саме килимовим кольором. Тобто тут мінімально втручання, тільки бліки на очах. І от створилися темні плямки, там, де не знаю, як це відбувається, тобто на інтуїтивному рівні. І навіть от постарався прикрасити золотом вії і губи.
Килими для картин Рустам шукає в інтернеті. Каже, люди перестають цінувати старі речі і готові віддати за безцінь. Для прикладу, полотно таких розмірів вартує близько 5 тисяч гривень, а за килим таких же параметрів люди просять всього кілька сотень.
Люди просто їх або викидати, казали, або просто може комусь пригодиться десь на дачі. Тобто другого життя в килимів практично немає. А в даному виконанні цей килим може підійти вже і в сучасному інтер'єрі з цими бетонними стінами, з цими неоновими лампами і там якимись ламінованими підлогами. Одним словом, цей килим вже повертається в життя в якості витвору мистецтва.
Художник придбав ще один килим. Каже, створить картину про українських захисників. Свої роботи Рустам Давлєтов планує представити на виставці в центрі Тернополя 1 жовтня. Всіх охочих чекатиме біля пам'ятника Іванові Франку.
На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Далі слово в аналітичну студію. Я вас чекаю біля екранів з підсумковим випуском о 20-й.